У 2013-2014 роках українці вже зробили свій вибір, вони обрали євроінтеграцію. Та вже восени своє майбутнє їм довелось виборювати на майданах всієї України. У Дні Європи у 10 областях пройшла акція «Обираючи Європу», покликана нагадати, що основні вимоги гідного життя мають бути виконані.
Це зараз залежить від дій кожного з нас, не лише від уряду, президента, депутатів, так, а і від нашого розуміння, що так треба рухатися. Тому нам дуже важливо і нагадувати, і збиратися, і проводити круглі столи, і робити публічні заходи для того, щоб розуміти, що ми рухаємося в Європу.
Громадські активісти народного контролю вкотре наголошують, українці обрали європейський курс розвитку, і він є правильним. Мільйони людей і далі борються за нього.
Сьогодні влада і суспільство мусять втілити у життя вимоги Майдану. Головним завданням суспільства наразі є боротьба з корупцією, децентралізація публічної влади, розвиток малого та середнього бізнесу і створення нових робочих місць.
На Хмельницькому майдані, де активісти боролись за життя по-європейськи, представили виставку київських та хмельницьких фотографів. Вони знімали історію, яка триває і досі.
Я був з перших днів, воно було так дуже дуально. Люди не вірили, але заради наших дітей і майбутніх онуків треба робити певні кроки суспільства до розвитку.
Містяни згадали події революції, а також те, що життя має змінитись.
Фотографії потрібно, щоб вони тут постійно стояли, щоб нагадували людям, що потрібно змінювати Україну, змінювати в першу чергу себе, змінювати владу, змінювати систему.
На цьому не треба зупинятися. Треба, за що ми боролись, треба довести до кінця, а не на половині дорозі зупинятися.
Ми, мабуть, що зараз більше європейці, ніж самі європейці по своїй свідомості, по своєму духу. Лишилось тільки добитись тих європейських цінностей життя, щоб люди наші могли себе цінити, як в Європі.
Хмельничани готові і надалі відстоювати свій вибір.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.